Добрий день, шановні підписники. Сьогодні відкриваю ще одну рубрику з просвітницьких проєктів. Один просвітницький проєкт в мене достатньо задавнений, це лекції з історії України. Зробив декілька лекцій, але я собі сам тоді не подобався, сидячи перед камерою. Зараз я собі вже трошки подобаюсь, я вже звик, що я сиджу перед камерою один. Другий проєкт, який я започаткував, це на російській мові серія історії Росії, присвячена двадцятитомній історії Росії. І третій проєкт, він буде невеличкий, декілька лекцій, буде він називатися «Домодерна ідентичність». Цей проєкт буде українською мовою, тому що в основному це наробки українських істориків. Розповідати це російською мовою для росіян смисла не имеет, скоріше за все. Їм скільки не доводь, що українські історики теж історики і мають фахову кваліфікацію. У всякому разі, вирішив цей проєкт вести українською мовою. Базується цей проєкт на шеститомному українському академічному дослідженні, називається «Шлях з первісності у цивілізацію». Відповідно, перший том «Українські шати середньовіччя». Всі шість томів – це робота авторського колективу Національної академії України, Інституту історії України. Відповідно, ці томи виходили протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Цей матеріал, який я взяв з першого тому, він знаходиться на останніх там від шестисотої сторінки і далі. Я його дещо спростив, дещо популяризував, додав власні оцінки і власні переживання. Отже, почнемо. Сьогодні ми будемо говорити про основні характеристики домодерної етнічності. Що хочеться зауважити? Нагадую, що термін етнос з грецької перекладається як народ, можна говорити про народ замість терміну етнос, ну просто я вже як історик звик використовувати термін етнос. Що значить домодерна? Домодерна в даному випадку це до епохи нового часу, епоха середньовіччя. Тому що говорити про давню ідентичність на українських, давню етнічну ідентичність на українських землях майже неможливо, тому що е, перші писемні джерела, які говорять про предків українців-слов'ян, починаються з п'ятого століття. Все, що було до того, то це доісторія, це переважно археологія.
А археологічні джерела описують матеріальну культуру, але геть жодним чином не описують якісь етнічні спільноти. Ми розуміємо, що, можливо, певні археологічні культури відображають певну етнічну спорідненість, але не завжди. Бо, як правило, такі археологічні е, спільноти, археологічні культури, вони багатоетнічні в своїй основі. Тому ми говоримо про середньовічну етнічну ідентичність на землях сучасної України. Модерний період традиційно вже поділяється на дві частини. Ранній модерн – це з кінця п'ятнадцятого століття, умовно в світі від відкриття Америки Колумбом, а у нас в Україні від появи першої згадки про запорізьких козаків. Фактично ці дати, ну, дуже корелюються або майже ідентичні в деяких випадках. І до епохи Великої Французької революції, це друга половина, кінець вісімнадцятого століття. А вже з кінця вісімнадцятого століття наступає епоха раннього часу. До цього кінець п'ятнадцятого, кінець вісімнадцятого століття – це епоха раннього нового часу. От і ми будемо говорити про етнічні спільноти умовно від п'ятого століття з появи слов'ян е, в писемних джерелах до кінця п'ятнадцятого століття. Отже, е, практично в основі моєї лекції це текст із першого тому. Там розділ тридцять два називається «Формування етнічної ідентичності», і цей текст є основою моєї лекції. Тому мої очки будуть бігати по тексту, не звертайте на це увагу. Отже, головною ознакою завершення формування будь-якого народу вважається поява етнічної ідентичності, яка зафіксована в загальноприйнятній членам, членам спільноти самоназві, тобто має бути писемно зафіксована самоназва. Однак для того, щоб у слов'янського населення сучасної території України з'явилася єдина свідомість чи ідентичність, йому, тобто населенню, треба було пройти доволі тривалу еволюцію, а також мала проявитися дія певних чинників. Як правило, російські псевдоблогери, росіяни не розуміють поняття історична динаміка. Тобто вони розуміють, вони не розуміють, але вони користуються поняттям історична статика. От для них, якщо є українці, значить вони були українцями там від Різдва Христового то раніше. Або якщо були росіяни, то вони були там від Різдва Христового і раніше. Насправді будь-яка ідентичність, вона динамічна, вона змінюється з часом, причому не завжди е, від нижчого до вищого. Розвиток може йти і Хвилеподібно, розвиток може йти будь-який, досягнути певної точки, а потім фактично вертатися на свій початок в зв'язку з певними політичними чи економічними подіями. У всякому разі, треба враховувати історичну динаміку, тобто зміни. Отже, насправді, етнічний поділ, який існував, очевидно, ще від появи людства. Ну, ми розуміємо, що кожен народ мав якісь там свої або самоназви, або е, якось хтось їх називав, тобто науковою мовою екзоетноніми і ендоетноніми. Самі етнічні спільноти концентрувалися переважно на невеликих обширах. От на цьому акцентую увагу, тому що населення за царя Гороха е, населення було мало, а не много. Відповідно, вони жили достатньо замкнутими локальними спільнотами, при цьому ніхто, звичайно, міграції не відміняв. І оці етнічні спільноти концентрувалися на невеликих обширах, а етнічність, як зазначають фахівці з проблем домодерної етнічної історії, цитую, часто значною мірою перекривалася політичними, релігійними, територіальними, військовими чи іншими типами ідентифікації. Для середньовіччя і принаймні частково раннього модерну часто взагалі характерна відсутність чіткого усвідомлення етнічної ідентичності, яка нерідко була вкрай невиразною, навіть примітивною і слабко вловлюваною. Я про це постійно говорю своїм російським візаві, що для періоду середньовіччя характерна ідентичність а. Територіальна. Людина чітко знала, що вона живе в селі в якомусь чи в місті, ну коли вже появляються села і міста. Людина ідентифікувала себе релігійно, бо знала, до якого храму, синагоги там чи мечеті вона ходить. Людина ідентифікувала себе станово, бо середньовічне суспільство Європи, воно станове, умовно поділяється на три стани. Перший стан – це умовно феодали, землевласники, другий стан – духовенство, хоча деякі історики називають духовенство першим станом. І третій стан – це всі решта, міщани і селяни. Найбільш упослідженими, умовно кажучи, були селяни. Міщани мали певні права і були переважно вільними людьми, селяни були переважно залежними людьми, але ну не те класичне кріпацтво, яке ми уявляємо, коли читаємо біографію Тараса Григоровича Шевченка. До модерна кріпацтво було зовсім не таке, як уже модерне кріпацтво. Отже, одним із найважливіших причин такої ситуації, що етнічна самосвідомість нікого не хвилювала, навіть саму людину, була перш за все нерозвиненість засобів і мереж інформаційних комунікацій, якими між членами спільноти передається етнічно значуща інформація. Тобто люди жили окремо один від одного невеликими колективами, дуже умовно об'єднаними якимись політичними кордонами чи політичною владою, і відсутність цих комунікацій між поселеннями, між населенням. Це одна із головних причин. І я завжди кажу росіянам, що для того, щоб появилася сучасна, модерна етнічна ідентифікація, повинна бути а. Книгодрукування, де можна було прочитати, що ти українець, італієць чи росіянин. Потрібно були шляхи сполучення і бажано залізниці, а це дев'ятнадцяте століття. В. Потрібна державна освіта. Не просто якась освіта там церковна, а державна з чіткими програмами, коли до тебе приходить вчитель і каже: хлопці, ви датчани, наш прапор спущений Господом в руки датського короля, як це училося в Данії, або там в російській школі, що господа, ви русские, а русские делятся на малоросов, великоросов і білоросов, як це говорили в другій половині дев'ятнадцятого століття в Російській імперії. Коли цього немає, немає і чіткої етнічної ідентичності. Слідуюча причина відсутності оцієї чіткої етнічної ідентичності – це перебування писемності на маргінесах культурно-інформаційної трансмісії. Ну так красиво написали, написали автори. Що насправді? Насправді писемність була властивістю тільки невеличкої групи населення. Ну, в часи середньовіччя освіченими мали освіту релігійну, звичайно, переважно монахи. Тобто монахи і духовенство, відповідно. Е, ні аристократія, ні феодали, ні міщани, ні тим більше селяни писемними не були. Ми, правда, пишемо про достатньо великий рівень писемності в часи е, Русі, і це дійсно так, що за деякими даними там до десяти відсотків населення були грамотними, але це переважно жителі міста. Селяни в масі своїй були безграмотними. І писемність не, не то, що книгодрукування не було. Писемність, яка переписувалась від руки, вона десь там на маргінесі перебувала. Мало хто там вмів читати і писати. Ну, Ярослав Мудрий там вмів читати і писати, є легенда про його начебто бібліотеку. Той самий там Генріх Перший французький, за якого віддали Анну Ярославну, він там хрестиком підписувався, а Анна писала там Анна Регіна, Анна Короліва, Королівна. Але в усякому разі писемність була чорт його батька зна де, ніхто там читати і писати переважно не вмів.
Далі, слідуюча причина оцеї етнічної неусвідомленості – це натурально-господарська замкнутість поселень та оцих невеликих регіонів. В даному, в нашому випадку це окремих земель там часи, часів роздробленості Русі. І коли е, Путін говорить про єдність господарства часів Русі, про формування єдиного і там давньоруського якогось там народу, яка там єдина економіка? Кожен регіон розвивався в силу своїх географічних особливостей, скажімо так. Український народ формувався в умовах північної сучасної України, це ліс і умовно там частково лісостеп. Російський народ формувався в умовах межиріччі Оки і Волги, це ж за лісом, за територією Залісся, як це написано в російській Задонщині. Наступна причина – це слабка територіальна мобільність переважної більшості населення, його малочисельність, невеликі колективи і слабка мобільність. Мобільними були купці, це частина міщан, мобільними були духовенство, коли несли Слово Боже там в те залісся, мобільними були князі, але основна маса населення до епохи модерну – це селянство. Селянство маломобільне, не виключаючи міграцій, особливо при нападах кочовиків, печенігів, половців, потім монголів. Звичайно, великі маси населення переселялися, але це окремі історичні моменти. Слідуюче, політичний партикуляризм, тобто, по суті, якийсь князьок, якийсь вождь контролював невеличку територію. І щоб ця територія була об'єднана якоюсь князівською владою, то це достатньо умовне явище. І це вже період, скажімо так, часів там умовно Володимира Великого чи Ярослава Мудрого, але скоріше, мабуть, ще пізніше, коли настала епоха політичної роздробленості, от тоді місцевий князь контролював те князівство, яке він отримав в відповідності до поділу сімейного. І оцей політичний партикуляризм, він сприяв формуванню доволі чітких етнічних ідентичностей завдяки актуалізації поділу на своїх і чужих, тобто ми, кияни, свої, чернігівці чужі, і навпаки. І особливо це сприяло під час воєнних конфліктів. Проте саме цей партикуляризм і консервував існування невеликих за розміром етнічних спільнот, заважав їх об'єднанню в більші об'єднання, в більші конгломерації, хоча і при цьому була наявна певна мовна і культурна спорідненість. І от оці ці фактори напряму стосуються слов'янського населення майбутньої України.
яке в таких умовах, вище названих мною, також не могли виробити єдиної етнічної ідентичності на час перед утворенням, ну, Русі, Київської Русі, і в перші століття її існування. В результаті великі за територією розселення етнічні спільноти просто не могли утворюватися. Як влучно зазначає доктор історичних наук Наталія Яковенко, підручники з історії України, якої, а особливо вступ до історії рекомендую всім, от Яковенко влучно зауважує, що, цитата, відсутність єдиного інформаційного поля, ба простіше шляхів сполучення, на такій величезній, розчленованій непрохідними лісами і болотами території, якою була княжа Русь, виключає можливості формування такого типу. Тобто до утворення Русі, умовно, до другої половини дев'ятого століття ми взагалі не можемо говорити про якісь етнічні ідентичності. Вони фактично не відображені в жодних джерелах, та є оці певні причини, які наші сучасні українські історики називають, які унеможливлювали до період об'єднання князями е, земель Русі, унеможливлювали якусь етнічну спорідненість. Таким чином, висновок який? До дев'ятого століття взагалі ми не можемо говорити про якісь етнічні ідентичності на території сучасної України, ну, ба більше на території сучасної Білорусі або на території сучасної Росії, хоча на цих територіях начебто жили там слов'янські племена. Хоча звертаю вашу увагу на другий випуск серії історії Росії, де про розселення слов'ян на сучасній території Росії говориться в рамках можливо, скоріше за все, там немає жодної чіткої, чіткого посилання на якісь слов'янські археологічні культури до періоду появи ну, Русі як держави. І нагадую, що всі археологічні культури, які описуються, практично всі археологічні культури, які дуже докладно описуються росіянами в другому томі історії Росії, вони всі географічно розташовані на території сучасної України або на території сучасної України і Білорусі, лише там одна роменська культура, яку виділяють росіяни, вона розташована і на території України, і частково в межиріччі е, Оки і Волги. От така Цікава річ, малята. Чекайте другого випуску, який буде присвячений формам домодерної етнічної ідентичності в Південній Русі у там дев'ятому-чотирнадцятому століттях. До нових зустрічей!